Колеса для валіз і сумок під артиклем дванадцять сімдесят один. Ось такі масивні, досить масивні коліщата, кольорові, оранжевим ободком, оранжевою вставкою, ось заглушка теж оранжевого кольору. Коліщата бачимо на підшипниках, вон навіть солідол виглядає. Колеса досить мощні. Крепіж кріпиться на три саморізи і один болтик. Ось. Накладка обов'язково є. В комплекті йде пара, два штуки, накладки скрізь є. Це ми вкручували саморіз, щоб накладка не грохотіла в коробці при транспортировці. Так, вони в комплекті нічого не кладуть більше. Ну, болтики ми використовуємо під номером п'ять з контргайкою, щоб гайки не відкручувались. А саморізи звичайні затяжні, тобто з великими шляпками. Те, щоб гарно держалось. Досить масивне, широке. Точні розміри ви зможете дізнатися, перейдя по посиланню щодо цієї позиції. І на фотографіях цих колес будуть нарисовані розміри. Так, на самих фотографіях, в кінці фотографій буде оце відео, обзор цих коліщаток. Також тут є праве та ліве. Якщо міняєте, міняйте два зразу. Тому що одне буде сильніше, друге слабіше, і зачасту виходить із строю те, що не замінили водночас, але виходив в самий непідходящий момент. Тому всім рекомендую одразу міняти оба, і праве, і ліве. Часто використовуються в валізах, але можна встрітити і в сумках дорожніх. Ось така модифікація. До речі, якщо у вас щось не зівпало, ось дивіться, що тут, тут, да скрізь, де є саморізи, можна просверлити насквозь і закрутити болтами. Тобто, якщо у вас є така необхідність, можна все це модернізувати, місце, досить місця це все дозволяє.